Христос посеред нас. З вами Православний вісник, головна програма церковних новин Україні. Залишайтеся з нами впродовж найближчого часу, і ми спільно довідаємося, чому саме Нестора Літописця вшановують як покровителя української писемності та мови. Дізнаємося, як кияни засвідчують пошану святому Георгію Побідоносцю. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно ставало не просто звуком, а діяльним рушійним механізмом у всьому створенні. Преподобний Нестор Літописець добре пам'ятав цю істину, яка стала дороговказом його життя та послуху. Він належав до найосвіченіших людей Київської Русі кінця одинадцятого – початку дванадцятого століття. Вінок його діянь прикрасили різноманітні послухи, а надто книжна справа. Культурологи та історики й досі сперечаються, кому зі східнослов'янських народів і якою мірою належить спадщина київських книжників. Церква ж дає універсальну відповідь, яку неможливо заперечити. Дорогоцінний спадок Київської Русі належить тим, хто його знає та любить. Тим, хто живе тими самими цінностями, якими тисячоліття тому жили святитель Іларіон, преподобний Нестор Літописець та інші творці давньої київської культури.
Близько тисяча п'ятдесят шостого року в стольному граді Києві народився хлопчик, якому Господь судив стати одним з фундаторів вітчизняної історії та писемності. То був час духовного розквіту Русі, яка щойно вийшла з Володимирової купелі та вже почала засвоювати духовні скарби християнства. Було серед цих скарбів і Слово Боже, закарбоване в Євангелії. Саме воно широко відкрило перед нашим народом двері освіти і книжності. Серед розмаїття київських храмів на Печерських пагорбах вже починала сходити зоря майбутньої лаври в особах її засновників, преподобних Антонія та Феодосія. Саме до них потягнувся сімнадцятирічний юнак задля опанування складних наук приборкування пристрастей, молитви, покаяння та смирення. Молодий інок ще за життя преподобного Феодосія став його щирим послідовником. І саме Нестор згодом віднайшов у печерах нетлінні мощі свого наставника та склав для нащадків його унікальний життєпис. Зростаючи в духовному подвигу, Нестор прийняв постриг та дияконський сан. Його послухом у Києво-Печерській лаврі стала книжна справа. Цей труд блискуче розкрив закладений в Несторі дар до навчання та письменництва, зробивши з нього найосвіченішу людину свого часу. По собі преподобний залишив безцінний спадок. Це і життя лаврських подвижників, і нариси про подвиг Бориса та Гліба, і, зрештою, головну працю, за яку й отримав ймення літописця, знамениту «Повість минулих літ».
У ній він змалював історію Русі як справжній патріот рідної землі і подав її як невід'ємну частину загальносвітової. Тож недарма історики та освітяни вважають святого Нестора своїм небесним покровителем. Преподобний любив казати: величезною буває користь від вчення книжного, адже книги вчать нас шляхам каяття, від книжних слів отримуємо ми мудрість і стриманість. Вони – ріки, що напувають Всесвіт. Хто читає книги, отримує велику користь для душі, адже веде бесіду із Богом та святими.
Особливо значущою є постать преподобного Нестора Літописця для київських духовних шкіл. Це ж бо він їхній безпосередній заступник і молитовник перед Господом. Образ преподобного Нестора на штандарті київських духовних шкіл, його зображення прикрашає і обкладинку трудів Київської духовної академії, видання, до якого входить найкраще з того, що створено сучасними богословами.
І для нас дійсно це не просто символ преподобний Нестор Літописець, це як ідеал, до якого має прагнути кожен, хто навчається, хто працює в київських духовних школах. Школа – це не тільки виховує майбутніх священників, але й майбутніх богословів, тих людей, праці яких є розробкою ідей історичних чи філософських, богословських.
В кожного, чи то викладач, чи то студент, свої особисті та теплі стосунки з преподобним. Хтось вбачає в ньому передусім монаха, для когось він взірець поєднання наукової діяльності та віри в Бога.
Мене з ним пов'язує не лише те, що я тут навчаюся, але те, що я за своєю світською освітою історик. І, як відомо, преподобний Нестор Літописець сам був нашим першим вітчизняним істориком, який написав повість минулих літ.
Я думаю, что именно по молитвам Нестора Летописца я и попал сюда учиться. Когда я учился в медицинском вузе, я постоянно приходил к мощам Нестора Летописца перед тем, как сдавать какую-то сессию. Я приходил и читал просто акафист на его мощах. Сам приходил, бывал, приходил с коллегами со своими.
Можна прийти до лаври зранку, година восьма, деколи пів восьмої, і побачити, як вервиця студентів біжать ще до початку занять до раки преподобного для того, щоб там попросити в нього благословення на своє навчальне наукове життя.
Студентські роки – час нових знань та нових вражень. Для майбутніх пастирів важливо не лише здобути богословські знання, а й серцем відчути тепло Божої любові, аби доносити його до пастви. Тож надійним помічником на цьому шляху стає преподобний Нестор – історик, проповідник, богослов та монах. дев'ятого листопада, коли Свята Церква вшановує пам'ять преподобного, в київських духовних школах традиційно вихідний. Цей день тут називають актовим. І святкують з благословення предстоятеля церкви блаженнішого митрополита Володимира з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Тисячі чоловіків, сила силенна жінок та дітей, які вразили нас своїм числом, нехай благословить та помножить їх Бог. Такими словами описував під час подорожі Україною тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року мандрівник і письменник Павло Алепський український народ, який виходив на зустріч антіохійському патріархові Макарію. І, напевно, так само занотують у своїх щоденниках побачене сучасні мандрівники Україною, грецькі монахи, які приїхали супроводжувати мощі одного з найвідоміших християнських святих – великомученика Георгія Побідоносця.
У нашому попередньому випуску ми вже розповідали про зустріч святої десниці великомученика Георгія Побідоносця в стінах Києво-Печерської лаври. Святиня перебувала в древній обителі з тридцятого жовтня по четверте листопада, а в день Казанської ікони Божої Матері її урочисто зустрічали біля храму Всіх святих на місці будівництва Кафедрального собору. Зранку, аби вклонитися святим мощам великомученика, тут вишикувалась сотенна черга.
Сподіваємось, що він нам поможе в наших благих ділах і помислах і спасіння нашої душі.
Я за дітей хочу просити. У мене три сина, і я хочу за них помолитися. От, за свою сім'ю, за свого чоловіка, за батьків, дай Боже, щоб їм було здоров'я.
Перед святими мощами великомученика Георгія, встановленими у Всіхсвятському храмі, архієрейським чином відправили урочисту літургію. Вірні церкви молилися на прославу Божої Матері та згадували у молитвах уславленого і непереможного воїна за віру Христову, великомученика Георгія. До речі, крім раки з правицею святого, греки привезли до України список чудотворної ікони з ликом Георгія Побідоносця, яка вже тисячу років знаходиться в обителі. На Святу Гору вона потрапила в часи іконоборства після страшних поневірянь.
Και ένας άλλος αξιωματούχος τη χτύπησε με το ξύφος και όταν θα, όπως θα δείτε κάτω από το χερό του, είναι η μαχαιριά, φαίνεται το κόκκινο αίμα το οποίο πετάστηκε θαυματουργικά από την και βλέποντας αυτό το εξαίσιο θαύμα
Цю ікону намагалися спалити, але вона не горіла. Тоді один з іконоборців вдарив її мечем і влучив у шию. Раптом звідти пирснула кров і залила кривднику обличчя. Тоді ікону кинули в море. Так і допливла вона до Афону і явилася перед Ксенофонтом.
Відтоді, розповів ігумен, цей образ Святої Гори ніколи не полишав. Після богослужіння відбувся хресний хід зі святинями навколо споруджуваного собору.
και θα είναι ένα στολίδι για, την όμορ, για το όμορφο Κίεβο κοντά σε όλα τα άλλα όμορφα προσκυνήματα που έχετε.
Ми переконані, що цей собор стане справжньою яскравою перлиною серед численних храмів, якими так багатий Київ.
З такими передбаченнями згодні й ми, кияни, і сподіваємось на духовну підтримку всіх святих, серед яких і високошанований муж, великомученик Георгій.
З його ім'ям ми вже давно і міцно зв'язані. Пригадаємо, що свого часу князь Володимир охрестився саме в Георгіївському монастирі Херсонеса і сина свого Ярослава хрестив як Георгія. А той, на подяку Богові, збудував у Києві перший Свято-Георгіївський храм. Він стояв якраз неподалік Софії Київської. Упродовж століть неодноразово перебудовувався та врешті був знищений у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Однак не знищено пам'ять про святого Георгія. Його зображення сьогодні прикрашає герб Київщини. А святі мощі великомученика, привезені з Афона, перебуватимуть у столиці до десятого листопада, а потому вирушать до єпархії нашої церкви. Про їхнє вшанування у регіонах ми повідомлятимемо у подальших випусках. А подробиці ви можете дізнатися на нашому сайті «Православія в Україні».
Їхній подвиг героїчний. Наша шана їм одвічна, пам'ять про них у наших серцях і молитвах. Тим, хто пройшов тернистими бойовими шляхами, відродив розорену столицю України, подарував нам найдорожче – мир і свободу, наш низький уклін і глибока дяка. Церква завжди молилася та молиться за душі спочилих воїнів і возносить многоліття за тих, хто подолав усі жахи війни і поряд із нами сьогодні.
Історія уже відрахувала сімдесят літ від тих подій, які ми називаємо сьогодні битвою за визволення Києва. У ході наступальної операції у ніч на шосте листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року передові частини Червоної армії, долаючи опір гітлерівців, вступили у столицю України. З кожним роком все менше і менше залишається безпосередніх учасників цієї, без перебільшення, героїчної битви. Це для них, солдатів війни, на території Національного музею історії Великої Вітчизняної о восьмій сорок ранку спалахнув вічний вогонь пам'яті. І пам'яті цій сім десятків літ. У церемонії взяли участь ветерани, керівництво міста та представники Української православної церкви. шосте листопада – це свято слави для киян і для тих, хто не шкодував свого життя задля мирного буття поколінь прийдешніх. Церква вчить, що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі. Та чи часто про нього згадували солдати, виховані у безбожницькі часи? Про це ми запитали їх сьогодні напередодні святкової зустрічі в Палаці «Україна», де привітати ветеранів зібралися і керівники держави, і церковне священноначалля.
Мы были атеисты, мы не верили в Бога. Но когда было страшное состояние, страшное положение, когда мы были перед смертью, тогда мы говорили: «Господи, спаси нас».
Раїса Василівна вступила до партизанського загону, який допомагав армійцям у боях за Київ, п'ятнадцятирічною дівчиною.
Бог – это совесть, совесть людская.
И нам надо молиться совести людской, а это Бог.
А Петра Філоненка, що став фронтовиком теж у зовсім юному віці, саме війна навернула до віри. Смерті він не боявся, розповів про жахи, що пережив на полі брані.
У меня батька неверующий был, мать верующая была, так, православная. А я, когда трудные моменты были, так, честно говоря, думаю: Господи, неужели это все? На этом и крышка. Так? Я два раза был на том свете, так и воскрес. А, как говорится, Всевышний спасал нас. <laughs>
Існує давня чернеча традиція сприймати сумні життєві обставини, наприклад, хвороби, як зустріч з Богом, який таким чином нагадує нам про свою присутність у нашому житті. Господь відвідав. Саме так найчастіше говорять ченці про прикрі обставини. Проте сумні та трагічні моменти трапляються не лише в їхньому житті. Це спільний жереб усіх людей. Утім, кожного разу, коли ми в покорі приймаємо Божі відвідини, після кризи виходимо з оновленим та поглибленим серцем. І до нас незабаром приходить Божа ласка. Наш наступний репортаж про чудотворну ікону Божої Матері, до якої людські серця звертаються в пошуках моря Божого милосердя. Адже, як писав колись преподобний Ісаак Сірін, гріхопадіння всякої плоті у порівнянні з Божим милосердям подібні до жмені піску, яку жбурнули до Великого моря.
Мало хто знає, що перший храм, який зустрічає нас у Нижній Лаврі, є наймолодшою з відроджених святинь Києво-Печерської лаври. Названо його на честь ікони Богородиці «Всіх скорботних радість». І не випадково, адже збудовано церкву у дев'ятнадцятому столітті при Лаврській лікарні для бідних і паломників. Сама ж ікона Богоматері «Всіх скорботних радість» прославилась як чудотворна ще у сімнадцятому столітті. У цьому храмі її точний список. Рідна сестра московського патріарха Іоакима Євфимія, яка довго страждала від невиліковної хвороби, якось під час ранкової молитви почула голос.
Евфимия, почему же ты не обращаешься, не обращаешься к общей целительнице всех? Где же мне найти такую целительницу, сказала Евфимия, и услышала повеление от Пречистой обратиться к священнику храма Преображения Господнего и преподобного Варлаама Хутынского новгородского чудотворца, что на Большой Ордынке в Москве.
Цікаво, що сама лікарня була невеликою, однак щороку в ній безкоштовно лікувалося до п'ятисот паломників. У тисяча дев'ятсот двадцятому році під час артобстрілу Києва білополяками один зі снарядів влучив у храм. Упродовж дев'яти років він зберігав спогад про жахливі події у вигляді величезної пробоїни у стіні біля самого вівтаря. За радянських часів лікарню було переведено до сучасної клініки Інституту інфекційних захворювань, а церкву зовсім закрито.
Когда э, я Поступил в Лавру, то этот храм вообще и территория гостиного двора, на которой находится сам храм Божьей Матери Всескорбящей Радости, и корпус, в котором э, этот, размещен этот храм, были в заброшенном состоянии. Здесь были э, научные отделы э, Киево-Печерского заповедника. В храм был, конечно, впечатление было удручающее.
Лише століття по тому храм на честь ікони Богородиці всіх скорботних радість отримав друге життя. Причому сьогодні трудами намісника і братії Лаври ми бачимо церкву такою, якою вона була до революції. Щодня тут лунає молитва.
Приходя, мы чувствуем здесь как бы связь поколений, то есть мы молимся в том храме, который был устроен еще столетия назад.
Сьогоднішній лаврський храм на честь ікони Богородиці всіх скорботних радість не лікарняний, але він, як і колись, зцілює душі людей, які приходять сюди за молитовною допомогою.
Що нового відбулося за минулий тиждень у старовинній руській землі Нестора Літописця, пам'ять якого ми сьогодні святкуємо? Про все це нам оповідатиме сьогодні наш літописний блок, звідки ми дізнаємося про життя церкви у столиці України та її регіонах, де завжди також відбувається чимало цікавих церковних подій.
У день свята ікони Пресвятої Богородиці Казанської в Корецькому Ставропігійному Свято-Троїцькому жіночому монастирі вже багато років відбуваються особливі торжества. четвертого листопада ще й актовий день Регентсько-катехізаторського училища при обителі. Привітати з п'ятнадцятирічним ювілеєм навчального закладу ігуменю монастиря Рафаїлу, педагогів та учнів прибув керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній у супроводі архієреїв церкви. Владика Антоній очолив святкове богослужіння у головному храмі обителі. Більш детально про урочистості в Корецькому училищі дивіться у наступному випуску.
У Міжнародний день боротьби з бідністю Волинська єпархія У П Ц спільно з Луцькою міською радою видали продуктові набори сім'ям, які потрапили у складні життєві обставини. У набори, які роздавали людям, увійшли продукти найпершої необхідності – це борошно, макарони, різні крупи. Кошти на це складалися з людських копійок і гривень, з грошей, які парафіяни Волинської єпархії жертвують на храм. Ще тридцять родин, які не змогли самотужки прийти за подарунками, отримали адресну допомогу в себе вдома. Упродовж останнього місяця Волинська єпархія У П Ц не тільки духовно, а й матеріально допомагала майже двостам луцьким родинам і не тільки з обласного центру. І все це за кошт віруючих людей, яким близькі слова зі Святого Письма: «Що хочете, аби робили вам люди, те саме робіть їм і ви».
В Україні триває пошук нового формату церковно-державних стосунків. А отже, існує потреба у майданчиках для діалогу. Одним з таких, де обговорюються проблеми співпраці між церквою та державою, є щорічні Покровські міжнародні читання. Цього року форум зібрав майже тисячу учасників, а в його роботі взяли участь не лише представники Української православної церкви, але й гості-науковці з країн Ес Ен Де та далекого зарубіжжя.
Ми вже говорили, що двадцять дев'ятого — тридцять першого жовтня у Києві проходили шості Покровські міжнародно-місіонерські просвітницькі читання. Учасники форуму обговорювали багато актуальних питань. Зокрема, вплив християнства на формування освітньої парадигми в Україні, подальше викладання духовно-моральних курсів в системі освіти, поширення християнських та сімейних цінностей у молодіжному середовищі. Робота відбувалася в семи секціях.
Я буду делать доклад на пленарном заседании, а потом буду участвовать в секционном заседании «Православие и медицина», где будут в основном обсуждаться биоэтические проблемы.
За результатами роботи читань була прийнята підсумкова резолюція з восьми пунктів. Були сформовані основні думки форуму та поставлено ряд завдань до практичного виконання.
Ми збираємось тут для того, щоб вияснити, в чому ми недопрацьовуємо, в чому у нас є проблеми, як їх вирішити, тому що в цьому напрямку і держава, і система освіти, і Українська Православна Церква мають єдине завдання і єдину ціль – виховання гідних громадян і гідних християн віри православної.
Під час нинішніх читань це питання повстало особливо гостро.
Нам здавалося, коли ми перший раз збиралися на ці читання, що навіть впровадження таких предметів, які орієнтовані на виховання наших школярів в християнському дусі, це пройде дуже швидко. Всі розуміють на всіх рівнях нашої влади і нашого суспільства, всі розуміємо, що без цього неможливо розвиватися державі як державі, і все ж чомусь от так важко впроваджується цей предмет християнської етики.
У школах в рамках предмету етика вже декілька років факультативно викладається християнська етика.
Чим більше таких предметів гуманітарного спрямування буде в наших школах, тим краще, на мій погляд. По місту Києву було кілька років назад видано підручники християнської етики. Вже в минулому році повністю тираж якби закінчився, всі ці були використані підручники, і мова поставала, наскільки я знаю, про випуск оновленого тиражу.
Предмет, який вже факультативно пропонується вивчати, сьогодні має бути не тільки не скорочений, але навпаки розширений, можливо, більш глибше має вивчатися.
Отже, було вирішено звернутися до президента України, Кабінету міністрів та Міністерства освіти і науки щодо відновлення у типових навчальних планах загальноосвітніх шкіл дисципліни етика.
А свою церковну місію в сучасному суспільстві учасники вбачають у творчому використанні накопиченого в минулі роки досвіду та підвищення професіоналізму фахівців з релігійної освіти.
Смерть – випробування для любові та дружби, але вона безсила перед ними, перед людською пам'яттю, в якій назавжди викарбовується образ спочилих ближніх. У Київському міському будинку вчителя відбувся вечір пам'яті архімандрита Лонгіна Чернухи, взірцевого ченця та талановитого церковного журналіста, життя якого трагічно обірвалося сьомого серпня цього року.
Його імені ви не знайдете на алеї зірок. Архімандрит Лонгін Чернуха не був зіркою, він був простим монахом, педагогом, журналістом, кіносценаристом і духовним отцем. Але на його вечір пам'яті в будинку вчителя зібрався повен зал людей, бо в серці кожного він залишив незгладимий відбиток. Час і місце зустрічі не випадкові, адже вечір відбувся в канун дня народження отця Лонгіна п'ятого листопада.
Символічно, що ми започаткуємо, можливо, якусь таку нову традицію, шановувати людей, які багато зробили для церкви і яких пам'ятають люди. І будинок вчителя – це не випадково, тому що одне з служінь отця Лонгіна – це педагогічне служіння.
Архімандрит Лонгін із дитинства знав, що значить труд вчителя. Частенько його мама корпіла над зошитами своїх учнів. Закінчивши школу, він і сам став педагогом та згодом промислом Божим прийняв чернецтво, однак продовжував виховувати дітей, але вже у храмі та недільній школі. На цих заняттях свого найкращого вчителя і зустріла тоді ще юна Катя. Багато дарів отримала вона від отця Лонгіна, а сьогодні дарунок від неї – цей вечір пам'яті.
В свое время э, я пришла в Лавру на экскурсию, встретила его, и с этого, в общем-то, началось мое вхождение в православную церковь. И мы очень много времени дружили с ним. И, конечно же, когда он появлялся у нас дома, это всегда был праздник.
Зворушливі та кумедні історії про отця Лонгіна і серцезворушна музика у виконанні естрадно-симфонічного оркестру Поль Муруа, Вівальді, Стінг, емоційний конферансьє й диригент, колега отця Лонгіна по інформаційно-просвітницькому цеху.
Отець Лонгін в моїй душі залишив надзвичайно багато світла. Його посмішка, його очі добрі, розумні. Знаєте, коли бачиш таких людей, коли спілкуєшся з ними, розумієш, що є на світі Бог.
Вечір перетворився на справжній фестиваль талантів. Протоієрей Олександр Немчинов із Дніпропетровська взяв до рук вірменський дудук, улюблений інструмент отця Лонгіна, і виконав соло саундтреку до фільму «Гладіатор». Здивував і сімейний ансамбль священика Максима Брусника, якого ми знаємо як главу фотослужби предстоятеля.
Кульмінацією вражень стала пісня, написана самим отцем Лонгіним.
Сел под елочкой, потому что это был рождественский период. Говорит, мне тут недавно вот в голову пришло. И начал так тихо наигрывать, и слова так тихо, и смотрит куда-то вдаль. Вот последний раз, когда он спел, вот оно до сих пор действительно звучит в каком-то смысле в голове.
Цих обдарованих людей за свого життя об'єднав отець Лонгін, звів разом і сьогодні. А ще всіх споріднили вдячність Богу за знайомство з цією незабутньою людиною і любов. Та любов, про яку він сам писав, що не згасає і здатна зігрівати нас і тих, хто поруч.
Наразі це все. Але пам'ятайте, що новини та проблеми церковного життя детально висвітлюють і наші колеги, що працюють на офіційному сайті Української Православної Церкви та в інших церковних інформаційних проектах. Цікавтеся православ'ям, відкривайте для себе його історію та традиції, і ваше розуміння церкви, її віри та богослужбового життя щодня поглиблюватиметься, а кожен прихід до храму ставатиме усе цікавішим. Христос посеред нас і є, і буде.